Це автомобіль, який завжди буде в мене робити ось такий ойк на серці і душі. Так, ви знаєте, я їжджу на Теслі 3, купив собі нову Теслу 3, і вона мені подобається, експлуатую, але ніколи мимо просто так BMW я проходити не буду. Саме ця марка автомобілів завоювала моє серце і душу, і коли я бачу на дорозі, десь проїжджає класна потужна беха, особливо, щоб вона була 540, тобто на 3-літровому двигуні, я завжди буду повертатися і проводити її поглядом. Саме такий автомобіль зараз на аукціоні можна придбати приблизно біля 10-11 тисяч доларів. В хорошій комплектації, як бачите, як і у нас, для нашого клієнта, такий автомобіль зараз вже буде братися в роботу і безпосередньо майстер буде його відновлювати. Як бачите, хороша комплектація, ціла безпека і абсолютно мінімальні пошкодження. Саме такі автомобілі на аукціоні ми завжди стараємося знаходити для клієнтів, щоб автомобіль був не розвалений, а отак от легенько пошкоджений. Так, ремонт все одно виходити дешево не буде, тому що це BMW, це преміальний сегмент автомобіля. У них ніколи нічого дешевого не буває, але тим не менш. Ви отримаєте комфортний, потужний, м'який седан, який приваблює погляди на дорозі, які всі хочуть мати, але не всі можуть собі дозволити, а зі Штатів можна його привезти, зробити дешевше. Таким чином, десь 20-22 його можна вже привозити і з ремонтом плюс-мінус цілити біля 30. Ну що ж, непогана пропозиція класного автомобіля. А якщо вас цікавить взагалі якась інформація про автомобіль, який вам цікавий і їх немає у нас на відео і в постах, у нас є контакти на сайті mitoauto.com.ua, в опису відео та й всюди, в постах і опису. Телефонуйте до мене, мене звати Ігор. Ми надамо вам безкоштовну консультацію у виборі і купівлі вашого автомобіля. Надамо вам приклад договору, познайомимо з умовами співпраці, всі оплати поетапні. Якщо у вас зараз немає повної суми коштів, ви все одно вже можете замовляти для себе автомобіль, і у вас буде просто крутіший стимул в цей час, поки він буде вибиратися, купувати, пливти і ремонтуватися, збирати кошти. І може тут і зараз на Авторія ви можете купити щось за 20-22. Пропозиції вас не дуже влаштовують, автомобілі в поганих комплектаціях із великими пробігами, тому що, як правило, виставляють на продаж автомобіль, підготовлений під власником з пробігом 120-150, адже немає сенсу пригнати для себе нову машину, зробити класно на відмінно і поставити на продаж. Ви ж самі так робити не будете, то чому інші будуть робити? А з ремонтами на продаж є певні нюанси і моменти. Тому ви вже можете підзбирати і буквально за деякий час вже дозволити собі автомобіль, який коштує 28. І у вас, поки це все автомобіль пливе, йде, ремонтується, це займає десь 5-6 місяців в середньому. Є можливість купити кращий автомобіль, кращій комплектації з мінімальним пробігом. Підготувати у нас на СТО з гарантією якості, по геометрії кузова і мати краще авто для себе.